Вільний рух товарів між Євросоюзом та Україною – це головна мета угоди про асоціацію. Але ще задовго до початку дії поглибленої зони вільної торгівлі багато українців налякані ймовірними негативними наслідками. Між тим, чимало страхів базуються на голослівних припущеннях. Підписання начебто відразу призведе до економічних ускладнень в країні, а простим українцям, мовляв, жити стане гірше через зростання безробіття та через те, що ціни стануть європейськими, а зарплати залишаться українськими. Насправді, після підписання угоди прогнозується збільшення головного показника економічного розвитку внутрішнього валового продукту на шість відсотків на рік, за оптимістичного сценарію до дванадцяти відсотків. Досвід країн, що раніше почали розвивати тісні економічні зв'язки з Євросоюзом, показує, вони тільки виграли від цього. Наприклад, дев'яностого року польський В В П був лише на вісім відсотків вищим, ніж в Україні, а вже за п'ять років він перевищив український у чотири рази. Отже, економічні переваги стали помітними ще задовго до подачі заявки на членство в Є С. Продукти, що виробляються в Україні, начебто не відповідають нормам Європейського Союзу. Тому, кажуть, експорт до Європи буде неможливий, а підприємства закриються. Дійсно, найбільшою проблемою для українських підприємств стане перехід до європейських норм. Але на сьогоднішній день двадцять п'ять відсотків українських товарів вже експортуються до Європи. І це означає, що частина українських компаній адаптувалася до євростандартів ще до підписання угоди, тому вони першими відчують і її переваги. Якість товарів, що виробляються в Україні для українського споживача, покращиться, а ціна на продукти, ввезені з Європи, стане нижчою. Хоча суттєво кількість європейського товару в Україні найближчим часом не збільшиться, бо угода в першу чергу орієнтована на відкриття доступу України до європейського ринку. Також українські товари стануть більш конкурентоспроможними, в тому числі на міжнародних ринках. Традиційно Україна експортує до Росії. Міфотворці лякають, що після підписання угоди співпраця з російськими компаніями стане неможливою, а торгівля з Митним союзом застопориться. Насправді, через підписання угоди Україні не треба розривати стосунки з Росією або іншими країнами. Багато європейських компаній, виробляючи товари за європейськими стандартами, експортують свою продукцію на російський ринок. дві тисячі дванадцятого року Європейський Союз експортував до Росії у дев'ять разів більше товарів, аніж Україна. Враховуючи, що населення України в одинадцять разів менше, ніж Європейського Союзу, то на душу населення цифри експорту з Є С та України до Росії майже однакові. І при цьому Україна та Росія мають підписані угоди про спрощену торгівлю та схожі стандарти, що мало полегшити експорт до Росії.
Українські виробники відчували проблеми з експортом до Росії ще до підписання угоди про асоціацію. І хоча для України підписання угоди не має стати на заваді співпраці з Росією, не можна виключати штучного блокування торговельних зв'язків через політичні мотиви.